Доброго дня! Знаходимось у Дніпрі на вулиці Акінфієва, колишній вулиці Фучика. Тут наносять дорожню розмітку. Нагадаю, що нещодавно вулицю зробили односторонньою. Розмітку огородили конусами. Нагадую, що читати новини Дніпра та області можна на сайті dpinformator.ua, а також слухати на радіостанції Інформатор FM 107,3. А тих, хто щойно приєднався, повторюю, знаходимося у Дніпрі на вулиці Акінфієва, колишній вулиці Фучика. Тут наносять дорожню розмітку. Нагадаю, що нещодавно вулицю зробили односторонньою. Подробиці та фото шукайте на інформаторі. Бережіть себе, дотримуйтесь ПДР.